Вітаю вас, з вами Борис Каплін, і сьогодні вкратце хочу поділитися з вами 5 критерієв, чому саме є сенс співпрацювати з компанією LR. На її прикладі я хочу, щоб ми роздивилися, і вам це допоможе. В чому? Ви зможете вибирати, аналізуючи ці 5 критеріїв, чи підходить вам співпраця з подобного роду компанією або бізнес-пропозиція. І неважно, це наймана праця, чи це франшиза, чи це мережевий маркетинг, як компанія LR, і про яку ми кажемо, ну саме ці 5 критеріїв ми і роздивимося з вами. Я вкратце зараз з вас познайомлю, і якщо захочете, ви будете далі дивитися, якщо ні, ви виключаєте і йдіть своєю дорогою, вже отримали інформацію. І так, перше, це концепція. На чому заробляється? На добрі чи на злі? На війні, на тем, що ворується, обманюється, чи інші моменти. Не буду багато казати, чи несе це добро. Зараз немало компаній, які щось роблять, відро стоїть 3 гривні, продають за 3 тисячі, або дзвонять якісь махінації, або реально на війні заробляють і ще й вкладають війну для того, щоб вона продовжилася. Інші моменти. І є момент, і коли ми несемо добро, то ми робимо світ на краще. Це перше. Друге, компанія. Що за компанія? Ми сьогодні на прикладі LR роздивимося критерії успішної і серйозної компанії, на що треба звернути уваги. Третє, це що за послуга чи услуга, точніше, чи продукція вона пропонує, в якій сфері. Це якісь інновації, якісь космічні технології, яких ще немає, наприклад, і треба навчати людей. Так як і от страхуванням займаються. Вроді добра справа, я сам працював 7 років в цьому, але треба людей вчити і вчити. А в сьогоднішніх умовах війни як можна ще відкладати так, ну, не всі мають можливість відкладати, деякі виживають. А те, що ми зараз пропонуємо, це ми і так купляємо в обичних звичайних магазинах, або тих, хто виробляє сам, нам тільки треба поміняти супермаркет з звичайного ДЦ Ватсон або інше на німецький. І це більш зрозуміло, це легше донести, це продукція, яка закінчується, це не пилосмокти, це не кастрюлі, це не інша якась техніка, яка на віки робиться, а це те, що закінчується, і люди будуть покупляти. В цьому теж є нюанс. По-друге, в цій індустрії краси, здоров'я та омоложення працює біля 70% різних компаній, як класичних, так і мережевих. Тому цей напрямок, за нього хоч і воюють люди, але він дуже для нас зараз важливий. І так, четверте, це що на цьому можна зекономити, чи вигідно вам, чи воно по завищеним цінам, тому що я бачу деякі компанії мережеві, знаходячись в Україні, виробництво, їх продукція в зрівнянні з тією, яка за моєю спиною, наприклад, коштує, буває на 20 і іноді на 30% дорожче. Чому? Ну, мабуть, маркетинг хочеться заробити комусь більше. І у вас буде можливість окремо поспілкуватися зі мною в Вайбері, в Телеграмі або живьом в Києві, а чи в Броварах, і задати питання на всі, я їх відповім. Сьогодні я все не освітлю. Четвертий момент. Це якщо ми економимо, чи можемо ми на цьому заробляти, про що ми кажемо зараз. І якщо заробляти, чи можу я це використовувати як основний дохід? Я рекомендую, маючи основний дохід, почати тут роботу, тому що іноді потрібно десь за півроку, 3 місяці для когось, когось півроку, комусь рік, для того, щоб дохід, який може давати LR, був конкурентний або вдвічі був, ніж там, де ви працюєте, тому що тут немає таких так званих ставок, коли ти не працюєш, тобі виплачують. Тут є інші гарантії, ми з вами також розсмотримо. І п'яте, чи є система навчання, як від компанії, так і від тієї групи лідерів, наставників, які запрошують тебе до цього. Чи мають вони досвід, чи вони попригуні стрікоза з одної з другої компанії, і вони, як тільки їм буде невигідно, вони перескочать в іншу компанію. Ось ці 5 критеріїв ми зараз з вами познайомимось і роздивимося на прикладі саме цієї німецької групи компаній під брендом LR. І так, давайте разом. І так, чому саме цей партнер, про якого ми кажемо LR, він може вам бути корисним та інтересним? Ну, по-перше, це Німеччина. По-друге, вони вже 38 років працюють у всьому світі, і їх вплив на, скажімо, більше ніж на 30 країн, біля 30 країн, є ще одна, яка не в Європі, Южна Корея, але все рівно 30 країн. Це важливо. 38 років. Єдине виробництво. Є суміжні закази, які вони розміщують на інших німецьких виробництвах, але вони контролюють процеси відправки, розробки, сертифікації. Це наукова своя база. Це не просто так. Я був на цьому виробництві. Виробництво дуже напоминає по технологічності Coca-Cola, може трохи менше вже, тому що коли я був на Coca-Cola, вона була ще маленька, але достатньо цивілізована і організована, і високоякісна.
Що ще, як ми бачимо, що це іменно вироблено в Німеччині, це є коньок. Вони не переносили виробництво ні в Польщу, ні в Турцію, нікуди. Також великі, біля тисячі співробітників, які працюють над як виробничими, так і управлінськими моментами, які допомагають нам як клієнтам і як партнерам, які співпрацюють по принципу міні-франшизи, получати максимум вигоди для себе. Друге, про що ми казали, напрямок, в якому компанія працює. Ну, ми казали, що це перше, ну ми тепер говоримо, а що вона вибрала за послугу або за продукцію? Це продукція, яку можна пощупати, яка у нас є в руках. Це не віртуальна послуга, якоїсь інвестиція, або якусь розробка, або якийсь сертифікат, або в якісь моменти. А це реальна річ, яку ми маємо в руках, тримаємо, яка допомагає або в догляді за тілом, за волосами, за іншими моментами, сфера краси, омоложення, лікувальні моменти краси, сфера здоров'я та функціонального харчування. Ось ці ключові три моменти, вони надають нам впевненість в те, що це дуже потрібно і в цьому є вигода наша, тому що нам просто треба почати попробувати одне, друге, третє і самі ви вибрати, ви самі зрівняєте, чи купляти далі. Да, деякі моменти у нас міняється асортимент, міняється, раніше була декоративна косметика, раніше було там чогось більше, менше, приходи, виходи, компанії теж шукають, що вигідно, що необхідно і що реально востребовано. І зараз три таких основних напрямки. Четвертий напрямок – це парфумерія, з якої починала компанія працювати, як з гаража. Зараз є зіркові концепції, в яких є і Брюс Вілліс, і раніше були Борис Беккер, Шумахер, інші зірки, як американського, так і європейського рівня, під яких робились ексклюзивні парфуми. Є також дизайнерська серія, трохи дешевша вона йде, і така ціна є в упаковці класика, яка теж доступна з тієї ж якості. Ключовий момент, який теж допомагає нам працювати і дає надію, що компанія розробила, удосконалила прилад. Наприклад, в мене ще старенький прилад ось такого плану, а це вже показано вам новий прилад, який, як кажуть, 5 в одному. Тут дуже багато напрямків, це окрема є презентація, ви можете розібратися, це даємо можливість економити час, получати рівень професійної косметологічної послуги, регенерації, відновлення у домашніх умовах. І це не тільки економить час, а це ще вигідно по ціні і по ефективності. Наступний напрямок, про який ми кажемо, це догляд. Догляд за тілом. І це важливо не тільки для немовлят, тому що наша продукція від самого народження і до самого сивого віку. Це теж критерій, який дає можливість побачити в цьому перспективи співпраці з компанією.
В лінійці є різні основи. Ключова основа, що алоє вера є таким стержневим продуктом, який використовується як в мазях, як в шампунях, так і в інших продуктах для тіла, для порожнини роту, у нас є зубні пасти, так і інших моментів. Для всього ми можемо підібрати рішення. Ключовий момент: компанія працює в сфері оздоровлення, і вона зрозуміла, що це зараз дуже актуально і не тільки для Європи, а й для нас, тому що ми бачимо, що є промислова, скажімо, вся технологія, яка економить, консервує і робить так, щоб це було більш вигідно виробникам, як сільхозвиробникам, так і м'ясо, так і інше. І у нас є можливість мати доповнення, корекцію, відновлення всіх процесів, кишківник, імунна система, всіх систем, не беручи їх окремо кожен, а в комплексі. І німці взяли дуже безпечну концепцію, яка використовувалась до Першої світової війни, ще до того, як почала розвиватися фармацевтія, і саме алоєтерапія є в основі. У нас багато типів гелів, у нас сертифіковане виробництво в Мексиці, дуже, скажімо так, якісна технологія, яка дозволяє нам отримати чистий листовий гель високої якості. Мої знайомі зрівнювали якість, купляючи продукцію, то хто в Італії, хто в Англії, і казали: ну ми вначалі не розуміли, чому ваша продукція дорожча, ніж в супермаркетах Європи, але коли покуштували і зрозуміли, і зрівняли ефективність і ціну, то ми краще будемо купляти німецьке. Це натуральне, якісне і висококонцентрована продукція у всіх сферах, яка допомагає скоректувати, підтримати і допомогти нашому оздоровленню і підтриманню його. Те, що я казав, що власне виробництво, в даному випадку ви бачите, що більше 77 мільйонів пляшок вироблено, високі сертифікати. Тільки один інститут Фрезеніус, чого коштує для того, щоб люди, які розбираються, це інститут, який придумав штучну нирку, в нього є цілий підрозділ, який сертифікує продукцію для реанімації, для здорового харчування в тому числі, і він видає сертифікати, контролюючи всі процеси вирощування, виробництва, продажі, самі роблять свої закупки, контролюють, і отримати їх сертифікат набагато вище, ніж там ISO там, і інші американські, скажімо, сертифікати, про які дуже багато хто з вас чув. Мій практичний такий момент, чи можу я на цьому економити? Ви можете економити, відкривши дисконт, маючи знижку від роздрібної ціни, покупляючи по оптовій ціні. Ви маєте додаткову знижку на акційну продукцію щомісяця, яка також є кожен місяць. Ви маєте ще можливість, якщо ви хочете продавати не тільки різницю цін, але ще так званий кешбек за товарооборот, який ви зробили особисто або разом з командою, яку ви вже запросили. Ви можете запропонувати людям, які, наприклад, вам довіряють або які теж шукають можливості користуватися якісною продукцією, оформити дисконт, і це як принцип у банках, Монобанк або інші, приведи друга, вам не просто одноразово 50-100 гривень заплатять, а вам будуть щомісячно від їх закупок надавати вам можливість отримати відсоток як компенсацію за те, що ви запросили людей. А якщо ви ще навчаєте, у вас є можливість набагато більше заробляти. Ще ключовий момент, про який ми хотіли б сьогодні сказати, коли почалась війна, дуже я був свідком цього, ми заправляли машини, ми купляли все подряд, тушонки, все остальне, і деякі речі потім ми відправляли або дарували тим людям, які переселенці на допомогу, тому що вони були зайві. А ось ця концепція Body Mission і Fugoactive – це коктейлі, супи, кранчик, батончики і допоміжні продукти, які реально замінюють цілі процеси харчування і допомагають або коректувати фігуру, або схуднути, або доповнити, або якщо це люди насиченої професії, яким іноді ніколи, і вони вже зрозуміли, що фастфуди, вони через годину-два вже їх немає, ти вже знову хочеш їсти, і вони ще приносять не тільки користь, енергію, сили, а ще і вилазять боком, то саме для цього є повноцінне харчування, яке дуже адекватна ціна, біля 50-60 гривень за порцію, яка допомагає нам не тільки економити, але й ще корисно їсти і допомагати нам або нашим рідним мати якісний істочник енергії і сили і оновлення. Для мене важливо було не тільки мати якісну продукцію, і є деякі відео, якщо ви подивитесь, які якраз і кажуть про те, що і як воно допомогло мені, моїй дружині, моїм дітям, але і те, щоб оцей лозунг «більше якості вашого життя», More Quality for Your Life, який компанія зараз транслює як основний свій лозунг, як місія така підняти рівень життя. Він надає можливість людям, які займаються цим як організатори продаж, сісти на власне брендоване авто різного рівня, як Volkswagen Polo, Seat Ibiza і вище, і мати повне пансіонне обслуговування цього авто, міняти авто найбільш, скажімо, нові або більш мощніші і кращі моделі, якщо людина росте по кар'єрі. І це надає нам в сьогоднішній час можливість мати більше безпеки, свободи і також можливість допомагати. Біля 60 автомобілів було видано у нас в Україні, більше 20 тисяч автомобілів по всьому світу. Дуже інтересна концепція. Окремо ми про це поговоримо на навчальних відео, в чому особливість, коли це вже ну, для вас буде актуально, ви скажете, що моя мрія сісти на власне авто. Сьогодні це актуально.
Також для мене дуже важливим критерієм те, що компанія зараз скоректувала свій маркетинг, і це є, кстати, як фінансист, я в минулому працював в фінансовому консалтингі, для мене важливо, що компанія не зменшувала процент, який вона надає організаторам продаж, а вона тільки збільшує їх. І вона платить біля 60% тим людям, які організували і вкладають свій час в організацію продаж. А на початках рівнях є такі речі, які зараз немає в інших компаніях. Це так звані ставки fast track. Ну, я кажу, фіксовані виплати 6, 24, 40, 60 тисяч гривень для тих людей, які з однієї сторони вкладають, хочуть стабільності і не хочуть, щоб у них там було то 3, то 6, то 8. Ось, і це надає нам можливість теж тим людям, які шукають можливості, отримати їх. Як це робити? Ми навчаємо і ми показуємо. Нічого складного немає. У нас дуже багато вже виплачено компаній додатково до маркетингу людям, як в Україні, так і в Європі. Це працює. І що важливо, що наш бізнес не тільки в критеріях української території, а він дає можливість нам підписувати клієнтів, навчати людей за кордоном в інших країнах і давати їм можливість заробляти. І нам не треба відкривати спеціальні дисконти, там, якісь моменти для того, щоб мати зиск від організації продажів в інших ринках. Все в одному кабінеті, бухгалтерія від компанії, супровід, все від них, в тому числі і моменти виплат. Як бачите, тут достатньо багато виплачено було і в прошлому році. Також для тих людей, які роблять бізнес, компанія організовує і навчання, і відпочинок, і екскурсії, і це дуже такий непростий рівень. Да, можна поїхати в якусь Турцію або ще кудись, але компанія це робить на ексклюзивному рівні, так, щоб і нам було інтересно, і ми хотіли працювати, і ми відрізнялися від інших просто туристів. Це також і вечірки, навчання, признання. Для когось це теж важливо, і ми люди, і це також є в нашому арсеналі. Є супровід як від компанії, тобто є спеціальні сайти, є цифрові інструменти. Зараз робиться бізнес і онлайн, і офлайн. От, і це дає можливість коригувати ризики, тому що іноді хтось нажме на кнопку і твого аккаунту нема, але якщо ми робимо бізнес, спілкуючись з людьми як живьом, офлайн, так і через соціальні сеті або через інші організовані інструменти, які є у компанії, які є у нас, то це дає можливість нам ширше працювати по всім країнам, які вже відкриті і супроводжуються компанією, які і будуть в майбутньому.
І ключовий момент, давайте підведемо вкратце підсумки. Чому саме LR? Німці більше 35 років працюють, власне виробництво, власна розробка, сертифікати, якість, яка не тільки для європейців, а й для українців гарантована, тому що одне виробництво, система контролюється як доставки, сертифікації, розтаможки, всі процеси на складах, доставки це бере компанія на себе. Так, нам тільки розповісти, підібрати і іноді вчасно нагадати про те, що є акції. Друге, продукція високоякісна, безпечна, від нуля, від народження до самої сивини, яка вмістить високі, скажімо, кількість основних поживних речовин, ефективна, безпечна, без більшості, без барвників і консервантів. Автоконцепція, унікальна автоконцепція, завдяки якій у компанії є грамоти від книги Гіннеса, рекордів Гіннеса. Дуже багато виплат, як тут сказано, більше 1,7 мільярда, але нова інформація, вже біля 3 мільярдів євро виплат зроблено саме для того, щоб підтримати людей, які активно в цьому працюють останні роки. І ключовий момент, п'ятий, про який я казав, це команда, з якою ви співпрацюєте, тому що саме від людей, які вас запросили, їх професіональності, їх порядочності, чи є програма, чи є у них досвід. Мій керівник, це і не керівник, а наставник, це Олександр і Світлана Вазінські. Вони самі знають, як досягти одного з найвищих рівнів в Україні, і знають, як і вам, якщо ви забажаєте, допомогти в цьому. Я рад, що у нас сьогодні була можливість познайомитись з нюансами, моментами загальними. Да, є кар'єрні сходинки, і кожен з вас може вибирати, на якому рівні зупинитися, додатковий дохід або безкоштовна продукція на першому рівні, там 5-10 тисяч гривень, чи мати можливість, просто мати можливість завдяки LR відкладати собі на якісь моменти квартири, машини або ще щось, або мати можливість впливу такого, що в сьогоднішній час це не тільки можливість донатити, підтримати наших військових, але й відбудовувати наше майбутнє і перспективу нашого життя. Я був дуже рад, що у нас сьогодні було знайомство, а ви зверніть увагу. В період криз особливо розуміти, чи є в мене мрія, чи є в мене сенси, навіщо я живу, а в той же час розуміти, що коли приходить криза, Ми не піднімаємося до рівня наших планів, цілей, мрій, а ми падаємо до рівня нашої ресурсності, до рівня нашої підготовки. Саме з нами ми можемо просто допомогти підняти ваші ресурси, навчитись на мову, підняти рівень життя завдяки продукції і в той же час навчитися адаптуватися до цих змін, бути в команді, в підтримуючій спільноті, мотивуючій спільноті. В даному випадку наша спільнота називається Life in Rhythm, життя в ритмі. І ми допомагаємо втілити ваші мрії, допомагаємо піднятися, вийти, якщо ви впали. І наша задача – донести цю концепцію більше якості в ваше життя. До наступної зустрічі. З вами був Борис Каплін. Пишіть внизу, задавайте питання, і ми відповімо на них дуже швидко.